Ви на DShFishing, і сьогодні я ще раз хочу згадати свій улюблений Rigge Flat п'ятдесят S у поєднанні з Evergreen Poseidon Neo нуль п'ять десять грамів. Котушка Luvias дві з половиною тисячі, шнур Varivas Light Game нуль чотири. Подивіться, яка запекла боротьба з яким монстром.
Це Salty Sensation нуль п'ять десять грамів. Це щось неймовірне.
І знову Ridge.
Майже вже під, е, саму завісу. Зараз ми його випустимо. Клюнув він на Ridge п'ятдесят. Річ, який я виловив успішно в Дніпрі, і як завжди тонучий Ridge, рідкісна модель, який мені дуже часто приносить от таких гарних судачків. Ну що, друзі, клас!